Добрий день всім, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Приїхало трішки, трішки запчастин. Хочу зняти вам відеоогляд, що у нас є. Так, шестерня велика, ведуща, це на МТЗ вісімдесят вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, оригінал. Ну, тобто тут все по оригіналу, я не буду кожен раз це повторювати. Так, далі. Це власного виробництва у нас трубочка така, вона зроблена ось такий під шестигранник. І ми її використовуємо, коли комплектуємо, вона товстостінна, коли комплектуємо двосторонній циліндр, тобто з'єднуємо двосторонній циліндр з наконечником. Їх беруть саме краще, тому що можна зацепитись під ключ. Просто є така ж сама, тільки кругла, але ці краще беруть, що є добрий зацеп під ключ. Далі, власного виробництва теж робимо пальчики ось такі під е, кардан, муфта, муфта кардана. Там йде пальчик такий і шплінт. Тобто є у нас в продажу і шплінтик, і муфта, і окремо пальчик, якщо вам потрібно. Е, далі, новинка. Новинка, новинка. На пластиковий бак переходничок ось такий. Ось такий. Він невеличкий, тут іде довжина його, висота, тобто десь приблизно в районі п'ять-шість сантиметрів. Всередині різьба у нас під пластиковий бак. Якщо у вас вироботка вже на різьбі, часто якби вироботка на горловині йде, тобто ви кришку можете придбати, у нас кришка є під пластиковий бак, оригінал, коштує триста п'ятдесят гривень. Але це іноді не допомагає людям, тому що вироботка йде на горловині самій. Ось вона. Ось ця кришечка. Це під пластикову горловину. Пластиковий бак. Оригінал. Є вона, це добре, але вона іноді не вирішує повністю ситуацію, тому що вироботочка є. Тому для цього треба, треба обезжирити свою різьбу на е, баки, обезжирити сам цей переходничок, взяти герметик крокодил, ну він мені більше якось подобається. Якщо нема у вас герметика такого, так ви, то ви можете у нас придбати, теж вони є тюбики по шістдесят грам, міліграм і сто двадцять п'ять. Е, є ось такий герметик, обезжирили, намазали, е, закрутили. Перед тим, як це все зробити, треба провірити. Просто купили і накрутили на різьбу, викрутили, обезжирили, герметиком потім намазали і закрутили. І вверх уже ми ставимо, <coughs> зробили це під алюмінієву ось таку кришку, тому що вони є, вони бувають пластикові, але я вам рекомендую якось алюміній, мені більше подобається. Ось я накрутив одну штучку.
Бака в мене зараз немає, але я в слідуючому відео окремо зроблю відео, як вона накручується на бак. Там в мене є в іншому складі бак, просто зараз немає вам показати. Я окремо зніму відео і вам покажу, як накручується на бак. Обалденна така фішечка, переходничок. І супер. Тому що у нас такі переходнички, я вам скажу, раніше ми робили, вони трішки іншої форми і модифікації. Вона засовувалась всередину, зажималась хомутом. Хто пам'ятає, підписаний на канал, ось така, вона заходить, ця частина в бак пластиковий. Потім зверху ви зажимаєте ось таким хомутом, єврохомутом, за пластик зажимаєте і зверху накручували кришку ось таку жигульовську, ось таку є вона пластикова, є металева. Але, але мені ось, наприклад, цей варіант, який зараз новинка, ну трішки більше подобається. Чому? Він невисокий, раз, плюс в ньому цьому. Друге, він підходить під кришку, яка йде і на желізні бачки, оця кришка підходить, пластик і алюміній. Тобто, можливо, у вас вже кришка є, не треба купувати. Висота невеличка. І якби це ліпший варіант, як на мене. Якщо щось не так, то пишіть, коментуйте. Далі. Шестерні. Тут шестерні у нас йдуть з ка пе пе, з щеплення, різні вали. Я на кожній не буду останавливатися, я вам просто такий огляд роблю, показую. Іноді запитують, що за зелена фарба. Які у вас є варіанти, скажіть, зелена фарба. Чому їх якби на заводі фарбують? Так. І я знаю цей теж момент і вам в слідуючих відео теж скажу. Далі це у нас на ВОМ. Далі це у нас на диференціал. Є старого зразку рівна плоскость, є овальна нового зразку. Це овальна, це старого зразку. Це втулки у нас на головку. Оця позиція, я хотів з нею розпрощатись і щось опять я промазав, заказав не те. А воно йде, я так розумію, на дванадцять двадцять один, мабуть, на от такі трактори. Це вилочка, тяга на ер пе сімдесят. Далі валік, це на щеплення йде. Шестерні різні. Ось такі. Прокладки є виробництво Пароніт Україна, є ось такі, як кажуть, оригінал, чи якось такі ще ми замовляємо, теж люди купують. Ось, ось, ось.
Це на коробку ходова шестерня. Це на роздатку. Оце, оця шестерня, вона виходить з вісімсот дев'яносто другого. Якщо ми дивимося на ось цю, то бачите, все те ж саме. Ця частина, ця, ця частина одинакова. Тут шестерні, вони незйомні, а тут, я так розумію, вона надівається сюди на шліці. Клієнт один раз приходив до нас, хотів купити, в мене не було, а потім я вирішив це питання, замовив. І тепер вони у нас теж є. Тому що наш профіль вісімсот дев'яносто два, вісімдесят два, ем те зе вісімдесят вісімдесят два. Іноді говорять: Рафаель, переходь на Джон Діри, такі <laughs> імпортну техніку. У мене є там знайомі, які торгують запчастинами на Джон Дір. Іноді так для цікавості запитую, по чому там шестерня. То там я вам скажу, ну, разів п'ять як мінімум різниця в деталях. Ну, наприклад, там у нас там якась запчастина п'ятсот гривень коштує, то там тисячами дві, три, чотири тисячі гривень. Ну, звісно, можливо, там якість краще, все. Але це дуже великий треба об'єм, я не знаю, коштів, щоб тримати лінійку, наприклад, взяти там John Deere або кейс, і щоб все було. Це я не знаю, це мені, як на мене, це можливо нереально. На всі моделі, модифікації, щоб все, все й було. Ну, це дуже, звісно. Наш профіль ем те зе, як не крути, з цього ми починали, і це і буде далі наша специфіка. Звісно, у нас багато запчастин по оригіналу, ну і пізніше трішки буде по аналогам, по вузлам. Тобто це Китай, Україна, замінники. Козирки тут ще приїхали пластикові. Ось. Далі, це не оригінал, це аналог. Ну, назовем, давайте назвемо Україна. Тут пластиночки йдуть, пальчики йдуть, тяги на ер пе сімдесят. Є такий же набір оригінал. Це не оригінал. Вот. Все, друзі, кому що потрібно по запчастинам, дзвоніть, замовляйте. Відправимо все вам новою почтою. Релюшки ось такі є. Це куди йде? На генератор, мабуть. Ось такі. Вихлопні, може, вам треба, воздухани по кабіні. От, от, показую вам так. Все, пишіть, коментуйте. До побачення, до зустрічі.